Привіт! Знайди зручне місце, де тобі буде комфортно. Сядь або ляж, закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відпусти всі думки. Дозволь собі просто бути тут і зараз. Відчуй, як з кожним вдихом твоє тіло наповнюється теплом та легкістю, а з кожним видихом усе зайве покидає тебе. Відпусти напругу, відпусти втому. Відчуй, як твій розум стає ясним і спокійним. Ти знаходишся у безпечному просторі. Тут немає турбот, немає хвилювань, тільки тиша та гармонія. Прислухайся до свого дихання. Вдих і видих. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла наповнюється світлом. Уяви, що ти стоїш на березі спокійного озера. Легкий вітерець торкається твоєї шкіри. Вода спокійна, як дзеркало. І ти бачиш у ній своє відображення. Ти відчуваєш внутрішню рівновагу. Усе навколо дихає спокоєм, і ти частина цієї гармонії. Зараз подумай про те, що ти вдячний сьогодні. Нехай це буде навіть щось маленьке. Відчуй, як хвиля вдячності огортає тебе, даруючи тепло і легкість у серці. А тепер повільно повертайся у цей момент. Відчуй своє тіло, своє дихання. Зроби ще один глибокий вдих і повільно видих. Коли будеш готовий, м'яко відкрий очі. Ти спокійний. Ти гармонійний. Ти готовий до нового дня.